Всіх з наступаючим новим 2023 роком. Хотілося б підвести підсумки за ці минулі 2 місяці, що ми знімали на канал відео.
Що ж, почнімо. За ці 2 місяці наш канал набрав 32 підписники, що не так багато. А також на самому першому відео у нас на даний момент, це 30 грудня, 62 перегляди. На огляді Джилі у нас 228 переглядів. Шкода набрала більше, це 1,9 тисяч переглядів. Opel Zafira набрав 1,5 тисячі переглядів. Golf 4 у нас є самим популярним відео, він набрав 2-3 тисячі переглядів. А недавно вийшовши відео про Astra H Caravan набрав 185 переглядів. Але ці перегляди будуть рости, так як відео ми виклали 2 дні назад.
В наступному році ми плануємо закупитися необхідною технікою, а також зробити багато оглядів на дуже цікаві автомобілі, на які дізнаєтесь згодом.
Можливо, у 2023 році ми почнемо нову рубрику, яку саме дізнаєтеся згодом. Та будемо старатися покращити наш контент.
Давайте ж зараз переглянемо самі цікаві моменти, які потрапили та не потрапили в відео.
І всім привіт! Ви на каналі ABDP.
І сьогодні у нас обзор на Opel Omega.
І система безпеки.
В дверях є невеличкі кармани, де, як ви бачите, можна покласти невеликий пакет. Підлокотник.
І в підлокотнику є карман.
Так, в ньому можна покласти свої особисті речі або пакети. Тут є невеликий відділ, і моє фірмене, тут можна покласти пакетик. А також у ньому є великий відділ, який обшитий фетром.
Пакет якраз для пакета, для комфорту твого пакету.
Якраз <laughs> ні. Далі. Тут невеликі такі карманчики.
Куди влізе пакетик.
Є попільничка, яка доволі прикольно відкривається.
Маленький пакетик сюди влізе. Пакет.
Пакет!
Або інструмент.
Ну ось як тут інструменти, трос і тряпочку.
Але лучше сюди пакети класти.
По-любому.
Та-да.
Я думаю, все. Тепер точно все. До речі, забув сказати.
Який Артем би сказав, що сюди можна покласти пакетик.
Да, і до речі, сюди теж можна покласти пакетик.
І сюди, до речі, теж.
Да.
В дверях. Також в дверях є кармани, куди можна пакет положити, да, Артем?
Пакет!
Голови.
Да, ти ще скажеш, і тут три педалі.
А. Якщо вона на механіки, то логічно, що тут три педалі.
Ні, я просто думав, що люди не знають, що це можна регулювати.
Ну, це є не в усіх машинах.
Туди назад. Ну, вони і у всіх машинах реалізуються.
Акустику? Яку акустику? Ти куди пішов?
Я знайшов гриб.
Зняти оцю поличку, то сюди влізла одна людина.
Так.
Це єдиний на Україну, на в СНГ, на україно-російськомовному Ютубі. Це ти зробив? Я, ну, звісно.
Негідник.
Це саме.
Так.
Не звертайте увагу, що він такий грязний.
Ми забули його витерти.
Да, ми взагалі не збирали. Ми взагалі не збиралися його витирати.
Я, конечно, не Серега, ну ладно.
Та заливайте.
Тогда я виліз.
Ти не міг пізніше вилізти?
Давай.
Паскуда, сука.
Паливна система, щось там, щось там.
Так, заливайте в 1,7 нормальний дизель і все. Про 1,9 тут стоїть бошовська апаратура, яка більш ремонтопригодна та, наскільки я знаю, дешевше обслуговування.
Шулік, не воруй!
Твою. Також вона менш чутлива до палива. Так що, а також 1,9 є з різними варіантами потужності. Це 120, як тут, ще є 100, 150 та 170 кінських сил. Є ще версія OPC на 2,2 літра. Як у неї там більше 200 сил, якщо я не помиляюсь. В принципі, все. Та роботи. Та роботи.
Пилісоси.
Серед них самі надійні, звісно ж, механіки. Але.
А сварщики?
Успокойся. Автомат ви також можете брати.
Да, та ти що?
Ні, ви можете взяти і робот, але у вас буде з ним більше геморой, ніж з автоматом або механікою.
Ні, ну. Ну можете просто дивитися на автомат, зачем його брати, в принципі.
Так, просто попробуй.
На вкус.
Все.
І з цим прекрасним котиком я б хотів би вам назвати всіх її конкурентів. Chevrolet Orlando, а також Seat Alhambra.
Ну, взагалі, Альхамбра.
Зроблений не для речей, а для доступу до фари. А також тут є ось відсік для аптечки, але її тут нема. В принципі, для чого вона тут нужна? Я не сяду сюди.
Як тобі?
Та сідай! Ну як?
Також тут висить кіт для комфорту задніх пасажирів.
Можна зато кота за хвост потрогати.
Мені досить комфортно. Місце взагалі з головою для голови.
Нормально в тебе?
Освітлення ви сказали?
Да.
Да.
Бізнес-клас.
Та це ви вже показали, що ти лізеш.
Крючки.
А, ну якщо ми будемо говорити про всі машини, то давайте про дефлектори побалакаємо.
На гольфу не так.
Да.
Як на Джилі. Тут є дефлектори.
Вони регулюються, прикиньте, вони регулюються, коротше.
Да. Да, вони ще отак в сторони можуть бігати.
Да. До речі, вони тут є. Це вже
Між прочим.
І навіть є ось два лишніх.
странно, да. Ну, взагалі, перестарались.
Є.
Для стекла.
Ти де його знайшов? А. А тепер закрий двері, подивимося, як чуть. А що балакать?
Я тільки що зручник зняв. І все.
Приїхали.
Все. От тепер точно вердикт.
Іди сюди, відео закончим. Іди сюди, відео закончим. Відео закончим. Якщо це відео вам...
У нас на обзорі цей прекрасний Гольф 4.
Коротше, тут Volkswagen дуже намудрили з цією системою.
Сюди легко влазять троє людей.
Ми
Ну,
Ну як
перевіряли.
ми всі перевірили і влізли.
легко. Влазить то влазить, а вилазить.
А вилізти фіг.
<laughs> Да, сложно.
Не впихуйте, не впихуєме.
Ладно.
Не впихайте невпихуєме.
Не впихується, так не впихується.
Якби Артем би підмітив, тут є ось такі воздуходуви, чи як їх назвати. І три педалі.
Три педалі.
Три. Да, три.
Так.
В бомжацькій комплектації їх дві. Мабуть, в ноги це в морду.
Оце в морду вам.
100 кінських кобил. Габарити цього автомобіля такі. Ну, виходить, 500 кілограм картошки можна нагрузити.
Нормально.
Короче, стійте.
І що далі?
Ви думаєте, що я відкрив капот?
Щоб подивитися, як він відкривається.
Балакайте про двигателі. Ідите в поле.
Це по-російськи жидкості рідини.
Ну, рідини.
Рідини. Автомати та роботи. Пилісоси. Пилісоси, роботи, автомати, механіки, шестиступки тут були.
А механіки найкращі чи сварщики?
Сварщики.
Механіки тут найкращі.
А, ну, блін, а везде сварщиків недооцінюють.
Та я щось сам в шоці.
Все.
Шо?
Що, глаголь про багажник? І мікрофон ближче до писка підніми.
Що? Задній ряд?
Да.
Ви хотіли, ми покажемо.
Так, приступимо до їзди.
Дай.
Їдьте, я дожену.
Що?
Я б за ціну 6-8 тисяч доларів взяв би якусь шкоду. Як любитель шкоду.
Фа.
Як любитель джет. Послухаємо вихлоп.
Чи він херачив?
Гарно провести цей новий рік.
Слава Україні!
Всім до побачення, слава Україні!
Слава нації!
І
Пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!